Єрмолов, четвертий капітан Олександр Єрьомченков, другий Дмитро Анцупов, тридцять дев'ятий Андрій Лепеха, десятий Артем Яворський і восьмий Руслан Фролов. Зараз гол від V B A, і це восьмий номер. Юрій Завірюха забиває вже на другій хвилині. V B A виходить уперед у матчі з Буревієм. один нуль на користь номінальних господарів. Буревій по сигналу розіграв із центрального кола м'яч у десятки. Яворський. Яворський на Фролов. А момент тут уже у нього. Але не переграти кіпера. Лепеха. Ще його удар. По сигналу V B A за бокової. Ахмедов. Невлучно. Колективу Буревій. V B A в атаці. Леонтович Андрій. Піднімає руку. П'ятий номер V B A. Виконує пенальті. Може подвоїти перевагу V B A. Іван Лукач. Гол. два нуль. Шоста хвилина. два нуль. Іван Лукач забиває другий м'яч. Виходить в аут, не точно грав Завірюха. І Шинкарюк після того, як м'яч вийшов за бокову, почав підказувати жестом Завірюсі, що можна було в краї, і вже зліва розіграє Буревій аут. Анцупов. Один дотик Лепеха і на Андрія Лепеху зараз Яворський. Кепкал ногу виставляє суперник. Виходить голкіпер і він відвантажує в напрямку Лукача. Анцупов. Лепеха помиляється і Ахмедов спрямовує до карної зони. Відгукнувся партнер і забив гол. Андрій Леонтович три нуль на користь V B A. одинадцята хвилина.
М'яч не вийде в аут. Лукаш наздогнав, і Іван Лукач розгортає атаку V B A. У трьох зараз вони на чужій половині поля. І Андрій Леонтович Ахмедов не дає змоги відразу ж спробувати за комірець. І ще й м'яч V B A перехоплює Сергій Леонтович. Апеляції від V B A. Про те, що, мовляв, влучив м'яч у руку Анцупову. Гра продовжується, пробиває Фролов. За боковий Дмитро Анцупов на Олександра Єрьомченкова. Він той доставив Руслану Фролову. Один дотик Єрмолов і знову Єрмолов. М'яч під лівою. Буревій забиває вперше. На п'ятнадцятій хвилині. Рахунок на табло три один. сімнадцята хвилина матчу триває. Буревій відіграв не так давно один гол. Фролов в ближню де. Лепеха для Буревія розігруватиме. В нашому чаті з'явилася підтримка у Буревія. Максим Корбут уболіває за команду Олександра Єремченкова, яка зараз вдруге забиває. Руслан Фролов. Руслан Фролов робить рахунок три два. вісімнадцята хвилина, три два. Буревій повертає інтригу ще у першому таймі. Перехоплення від Буревія. Щоправда, і втрата від команди Буревій на власній половині. Втратив Анцупов і Буревій.
Було б рядовой, старший рядовой, рядовой.
Менше десяти секунд до завершення тайму першого. Фролов. Через нього розігрує Єрмолов, блок. Єрмолов. Го, го, гол від Буревія. Ось і Буревій. Такий Буревій. Буревій робить вітер, як в минулому сезоні називалася ця команда. А іншими словами, Буревій робить камбек у першому таймі з нуль три. Перший тайм завершився з рахунком три три. Фролов оформив щойно дубль.
Буревій. Це представники другої ліги. V B A по ходу першого тайму. В першому таймі виключно два виконавці – Єрмолов і Фролов. В обох в активі наразі навіть навряд чи візьмемося прогнозувати, як же пройшла передача Анцупов. Анцупов, Анцупов зараз не точно пробиває. А от для V B A з лівого краю по сигналу Завірюха через ближнього удар з лівої від Лукача. Фоливши. Відкладений фол, так, відкладений фол був до пасиву V B A і у пасиві V B A Кепкал. Кепкал знову. Леонтович підхоплює зліва, грає назад. Виходить голкіпер. Але Леонтович Сергій. Цього разу точно. Лукач прострілює Іваненко. Середина другого тайму, поки по перерві колективи не забивали. Рахунок три три. Пробиває. Євген Іваненко. Сергій Леонтович. Сергій Леонтович, кіпер пробиває. Максимально надійно зараз. І точно. Верхошапов, його удар. Транзитом через партнерів. Леонтович. На голкіпера Сергій Леонтович. Небезпечно я. Штрафний Єрмолов. Єрмолов, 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 Єрмолов. Знову Єрмолов. чотири три Буревій. Що ж робить? Що ж робить сьогодні Єрмолов? Магія. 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 Магія Буревія, магія. Єрмолов у відборі. І... Ні. Команди Олександра Єрьомченкова із виходом у лідери в другому таймі. Сергій Леонтович. Андрій Леонтович, Андрій Леонтович. І першим дотиком Верхошапов після Євгеній Єрмолов. Він бере участь у всіх взяттях воріт свого колективу. Євгеній Єрмолов зараз вибивав. В ході заключної хвилини чистого часу V B A спробує дивитися на минулі результати Буревія у другій лізі, то це лише одна перемога в одинадцяти. чотири три Буревій веде. Це остання атака від V B A. Охонько вже із ударом потрібно, але ще передача. Кепкали на кутовий Єрьомченков.
Кепкал грає голкіпер на ближньому куті і фінальний свисток. Буревій обіграє V B A чотири три.